Неймовірно, що ми сьогодні з вами зібралися. Я схиляю голову перед кожним з вами. Я схиляю голову перед кожним нашим захисником. Україна – крута нація.
І наша допомога аграріїв з перших днів війни сьогодні продовжується. Тому девіз – зберегти підприємства, щоб вони працювали, і максимальна допомога нашим Збройним силам.
And the work you farmers do is not only important for Ukraine, but it's important to feed the world, making sure, especially in the front lines.
Дуже важливо, що те, що ви, аграрії, сьогодні робите, це не тільки важливо для України, це й важливо для світу, тому що ви його годуєте.
Slava Ukraini, we love you, we are with you.
І слава Україні! Продовжуйте боротися, люди.
Keep fighting, people, keep fighting.
І продовжуйте.
На сьогодні ми маємо найбільшу експозицію тут із 22 одиниць техніки, передової техніки, більшість якої ви бачили в роботі. Вам добра, мирного неба, гарних урожаїв. Слава Україні і слава Збройним силам!
Подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо сьогодні таку можливість бути присутніми на цьому заході, дивитися багато що цікавого, інноваційного, мінятися думками, контактами та й просто провести гарний час.
Сьогодні дуже класний захід, який організували наші партнери, компанія «Дикун».
Мабуть, 5 років підряд ми приймаємо участь, тому що
Це дуже яскрава можливість зарекомендувати свій товар.
це єдина виставка в Україні, великі стенди, багато техніки, людям це цікаво.
В таких заходах, де присутні суто товаровиробники, або це обмін досвідом, обмін інформацією.
Кожного разу, приїжджаючи від вас, обробляємо заявки, і великий відсоток цих заявок спрацьовує, тому і приймаємо участь.
В попередній битві агротитанів купив такий класний трактор. Він мені зараз дуже допомагає.
Понравився той агрегат, який і сіє, і оприскує, і вбирає все в одному. Так що ми, звісно, на нього обратили увагу. Коли прийде перемога, ми зможемо купити ось один агрегат. За це время ще проявить себе. Подивимося, що він, як він буде по надіжності.
Будемо працювати для того, щоб забезпечити і продовольчу безпеку, і саме головне – це підтримати наших бійців на фронті для нашої перемоги.